Друже, запрошую тебе у чарівне мовне королівство, де править король-іменник. Одного разу король виявив, що у нього немає ладу в королівстві. Слів у його королівстві дуже багато, і вирішив він навести лад. Вирушив у дорогу по своєму королівству. Раптом над ним пролетів голуб. "Він мій", – закричав король. Далі його дорога йшла до лісу. Чарівний будиночок стояв на узліссі. "Він мій", – сказав король. Побачивши метелика, король знову вигукнув: "Він мій". Слон трапився йому на дорозі. "Він мій", – вигукнув король. На верблюда, подивившись, також у нього вирвалося: "Він мій". Кінь красивий трапився йому на дорозі. "Він мій", – вигукнув король. Маленький хлопчик грався листочками. "І він мій", – сказав король. І вирішив король збудувати для всіх цих слів будиночок. І поселив він у них іменники, які можна замінити словами "він мій". Тобто у цьому будиночку тепер будуть жити іменники чоловічого роду, вирішив король. Відпочивши, король знову вирушив у дорогу. Тепер йому на дорозі трапилася руденька лисичка. "Вона моя", – сказав король. Побачивши річку гарну, теж "вона моя", – вигукнув. Потім гора була на його дорозі, "вона моя". Ехо відлунювалось у горах. "Вона моя", – вигукнув король, побачивши кізоньку. І тепер йому належало ще один будиночок побудувати, де будуть жити іменники, які можна замінити словами "вона моя". Це будинок для іменників жіночого роду, сказав король. Після невеликого перепочинку знову вирушив король у дорогу, бо ще не всі слова він привів у порядочок. "Воно моє", – загукав король, глянувши на голубе блакитне небо. Сонечко засліпило йому очі. "Воно моє", – протираючи очі, вигукнув король.
Безкрає поле жита було йому на дорозі. Воно моє, сказав король. Маленьке пухнасте біленьке ведмежатко трапилось, і воно моє, сказав король. Одиноке дерево росло по дорозі, воно моє, вирвалось у короля. Третій будиночок, який побудував король, був для іменників середнього роду. Їх можна замінити словами «воно моє». Всі ці будиночки були для іменників в однині, тобто для тих іменників, які називають один предмет. Вирушив знову король у дорогу. Тепер йому зустрілася групка жуків. І каже король: вони мої. Сімейка бурундучків маленьких, також вони мої. Зграя пташок пролетіла над королем. Вони мої, загукав король. І третій будиночок, ти вже зрозумів, був для слів, які називають множину предметів, тобто називають не один предмет. Їх можна замінити словами «вони мої». Тепер король був задоволений своєю роботою. Всі його слова жили в окремих будиночках. Всі його іменники тепер були в порядку. Тепер королю нема за що переживати, можна відпочити.